Додаткове джерело світла та тепла. Уже втретє з осені 22-го року представники офісу «Розумне довкілля Хмельницький» розпочали виготовлення окопних свічок для військових. Роблять їх із вторсировини, яку приносять люди, та тієї, що збирають у центрах управління відходами.
За два попередні сезони ми зробили десь близько 12,5 тисяч окопних свічок. Відповідно, ці всі свічки були відправлені на різні напрямки, тобто не обов'язково хмельничанам. До нас зверталися як і самі військові, так і волонтери, так і рідні друзі військових, і ми безвідмовно всім передаємо окопні свічки, тому що розуміємо, що в таку погану холодну погоду це дуже гарна можливість як зігрітися в окопі, наприклад, або навіть підігріти їжу.
Допомогти виготовити окопну свічку може кожен. Сировина, а це бляшанки та гофрокартон, є у наявності, тому тут раді будь-якій фізичній допомозі.
Ми на офісі робимо в себе заготовки. По суті, ми лише формуємо саму таку свічечку, а заливаємо ми це вже все на центрах управління відходами. Тобто там вже наші працівники топлять парафін, віск і далі ці свічечки вже цим заливають.
Виготовлення свічки багато часу не забирає, ба більше, тут проводять своєрідний майстер-клас. Долучитися до створення такого виробу для військових можуть як дорослі, так і діти. І сьогоднішні помічники зазначають, що робити свічку легко.
Сьогодні доволі не було важко, але я робила це у перший раз.
Дома робила сама, а от так в промислових масштабах <laughs> вперше доєдналася. Це дуже важливо. Ну, тим самим я висловлюю свою підтримку, ну, не тільки словом, але й ділом, ну, військовим.
Чим більший запит на окопні свічки, тим більше намагатимуться закрити потребу. Тож долучитись до благодійної справи ще зможе кожен охочий, адже така своєрідна акція довго тривала.
Орієнтовно до березня місяця виготовляємо окопні свічки, тобто допоки не стає тепло. Поки є ще мінусова температура, поки на вулиці холодно, то доти ми виготовляємо окопні свічки.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.